День вчителя в окопах та уроки в смартфоні. Цими вихідними Україна відзначила головне свято освітян. Цьогоріч воно відбулося без традиційних урочистостей, адже заклади освіти наразі не працюють у звичному форматі. Школи, які не мають пошкоджень і обладнані укриттями, відкрили свої двері у позмінне навчання або працюють у змішаному форматі. За даними Міносвіти, навчальний рік так розпочали шістдесят чотири відсотки українських шкіл. Загалом, з чотирнадцяти тисяч шкіл, які працювали до повномасштабного вторгнення, пошкоджено дві тисячі триста двадцять вісім закладів освіти, з яких двісті вісімдесят дев'ять зруйновано повністю. Ще майже тисяча триста зараз під окупацією. За кордоном залишаються двадцять чотири тисячі українських вчителів та шістсот сорок тисяч учнів, фактично кожен сьомий школяр. Крім того, багато освітян наразі стали воїнами. За даними органів влади, понад дев'ятсот педагогів захищають Україну в лавах зе ес у.